він з цивілізованим світом чи з країною-агресором. Саме це й було основною метою візиту і, напевно, Сі дав зрозуміти, що військовими технологіями, озброєнням та людьми він допомагати не буде. Але знаючи хитрість і водночас мудрість китайців, швидше за все, останні все ж таки пообіцяли Кремлю публічно жорстко не засуджувати війну та не ставати на бік цивілізованого світу і України в цьому питанні в обмін на певні економічні преференції, а саме суттєвого збільшення експорту китайських товарів до Росії та переорієнтування світових ринків російського експорту в свою користь. І з одного боку Китай начебто допомагає економіці країни-агресору закупівлями великих обсягів нафти. На долю Піднебесної приходиться близько сорок відсотків експорту російської сировини. Але при цьому він намагається не порушувати західних санкцій, купуючи нафту не вище, ніж шістдесят доларів за барель. І ось нещодавно, після запровадження санкцій відносно кораблів тіньового танкерного флоту, Китай теж зробив заяву, що він їх приймати не буде. Піднебесна зовсім не проти скористатися дешевою ціною на стратегічну сировину, але при цьому не порушувати санкції. Тобто, в першу чергу, Китай, користуючись моментом, допомагає власній економіці. Те ж саме стосується російського газу. Дійсно, його експорт Піднебесною зріс, але не так суттєво, як нафти. Газ здебільшого постачається газопроводом «Сила Сибіру», який введений в експлуатацію лише в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Його максимальна потужність тридцять вісім мільярдів кубів газу на рік, але планово він зможе її досягти лише у двадцять п'ятому році. Так, у двадцять першому було експортовано десять і чотири мільярда кубів, у двадцять другому – п'ятнадцять і п'ять, у двадцять третьому – двадцять два і чотири. Тобто планове поступове збільшення обсягів є, але треба розуміти, що Китай купує газ з великим дисконтом на рівні сорок п'ять — п'ятдесят відсотків від ціни того ж самого російського газу, що поставляється до Є С через Турецький потік. Тобто Піднебесна знову використовує свого так званого друга Росію і купує дешевий газ, тим самим стимулюючи в першу чергу власну економіку.